У Луцьку затримали серійного крадія. За день він проник у дві квартири лучан і обікрав їх. Поліція поділилася телефонними розмовами з потерпілими, а також відео із камер спостереження як в під'їздах, так і надворі.
Алло, лінія 102, поліція Волині, слухаю вас.
Алло, так. Дивіться, повернулася дівчина, в квартирі зламаний замок і вкрадені гроші і ювелірка.
А скажіть, де це є, місто, село яке?
Луцьк.
До мене зателефонувала голова ОСББ, що в мене проникнення в квартиру було, бо сусідка побачила, як виходив з квартири чоловік в балаклаві. Я приїхала, відпросилась з роботи в квартиру. Дійсно, квартира не закрита і, ну, попропадало. В хаті переворот.
Працівники кримінальної поліції у Луцьку за лічені години змогли встановити та затримати серійного крадія. Лише протягом одного дня, 30 квітня, йому вдалося проникнути до двох квартир лучан та обікрасти їх. Він виніс цінні золоті прикраси, ювелірні вироби, біжутерію та грошові кошти. Про це повідомили громадяни на лінію 102. Працівники кримінальної поліції негайно розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів та досить швидко змогли вийти на слід зловмисника. І вже близько 23-ї години цього ж дня у помешканні фігуранта провели невідкладний обшук та вилучили докази по справі, у тому ж числі інструменти для злому квартир. Самого ж 35-річного зловмисника, який вже, до речі, мав проблеми із законом, затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі Луцького районного управління поліції оголосять йому про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до 8 років позбавлення волі.